Добрий день. Я прийшла на консультацію, правову позицію. Дуже гарна фірма, мені гарно е, дала мені дуже гарні поради юрист Юлія В'ячеславівна. Тому я прошу відмітити її, бо ж дуже така е, знаюча юрист. Я думаю, що у неї успіхи будуть. Вона дуже багато мені дала гарних нотаток, куди мені ще звернутися, на безкоштовно. І телефони дала, все. Я дуже їй дякую. А так як сьогодні свято велике, я просто не взяла вірші. Пишу вірші давно. Я написала вірш такий. Героям слава Україна! Збулася воля наша нині. Ми прославляємо Україну, хай вічно квітне і живе. А для, а для загиблих я закінчу. І наші душі відлітають. Не забувайте, ми живі. Тому погано, що воюємо, але думаємо, що ми отримаємо все-таки над тим ворогом.